Вітаю вас, дорогі мої стрільці. Сьогодні прогноз на листопад, останній місяць осені. Подивимось, яким він буде для вас. А також відкриємо карту пораду на цей місяць. До листопада ви підходите такими енергетично зарядженими. Можливо, відчуваєте в собі просто збільшення фізичного потенціалу. Наприклад, хтось після хвороби одужує. Для когось ця карта може вказувати на те, що ви започаткували щойно щось надзвичайно важливе для себе. А для когось тут жезлів показує пристрасть у стосунках і нові знайомства. Яка прекрасна карта, старший аркан Сонця, показує вас у цьому місяці. Ви будете просто сяяти. Вашого тепла, любові і вміння порадіти доброму вистачить на всіх. Якщо, звичайно, цей аркан не програється ще однією своєю стороною, такою як егоцентризм, наприклад. Але це всього лише один із варіантів, який ми маємо озвучити в загальній викладці. Загалом же цей аркан показує вас як людину дружелюбну, відкриту. Це про авторитет, про статусність. А хтось нарешті зрозуміє щось надзвичайно важливе для себе. І це дозволить подивитися на ситуацію абсолютно під іншим кутом. В професійній сфері дев'ятка жезлів. Ви вже певний час тягнете на собі якісь справи і, можливо, дещо втомились, але не збираєтесь здаватись. Ви відчуваєте в собі справді силу, розумієте, що відбувається насправді, для вас не є таємницею якісь питання, і ви знаєте, що з цим усім робити. Інша справа, що, можливо, треба вже дивитися на щось нове. Можливо, примінити якісь інші методики чи підходи до вирішення конкретного питання, чи загалом вже ваша цікавість до своєї справи потихеньку стухає, все тримається винятково на ваших зобов'язаннях і вашій відданості справі. Можливо, ви втомились від рутини, а душа, що називається, вимагає польоту, творчості, радості, в тому числі і від того, чим ви займаєтесь щодня. Так що зараз хтось цілком може подумувати над тим, щоб подивитись уже кудись далі за звичні рамки. Що стосується фінансів, тут сімка мечів. Це карта стратега, який прораховує кожен свій крок. І не надто переймається тим, що при цьому подумають інші. В нього є своя мета, і він розуміє, як цього досягти. Це може спрацювати в обидва боки, тому що за сонцем ви можете зараз бути дуже сконцентровані на собі. І також звертайте увагу на своє оточення, тому що сімка мечів може вказувати на те, що є людина, яка має свої меркантильні інтереси, і десь ви можете обманюватись. Так що тримайте це в зоні вашої уваги.
Старший аркан суд у стосунках. Отже, ця сфера буде важливою для вас у листопаді. Причому зараз ми говоримо не тільки про особисте, але і про професійні справи. Суд може вказувати і на залучення когось третього до вирішення питань, наприклад, через суди. Це може включитись знов-таки і в бізнесі, і в особистих справах, наприклад, у майнових питаннях. Або це може бути просто підписання шлюбного контракту. Двадцятий сад – це ще і одна із кармічних карт. Ви можете зараз познайомитися з людиною, яка вам, скажімо так, послана долею. Ну і ще можуть просто повертатись події, які бували вже в минулому. Чи люди, наприклад, ви зустрінете старого знайомого, чи ваш бувший чи бувша захоче повернути стосунки. І порада для вас, любі стрільці, на цей місяць – король жезлів. Насамперед, ця карта двору може показувати, що є поруч з вами якась людина, скоріше за все, чоловік. Це може бути член вашої родини або ваш керівник, можливо, якась інша людина, яка має вплив на вирішення тих чи інших питань. Тож подивіться, хто це такий поруч з вами, і при нагоді обов'язково скористайтеся підтримкою цієї людини. Загальна ж порада за цим арканом – це тримати свої почуття під контролем і взяти на себе особисту відповідальність за все, що зараз буде відбуватись у вашому житті. Також прийміть до уваги, що король жезлів, як і сонце, вказує на те, що необхідно контролювати зайві прояви егоїзму. Скоріше за все, це може стосуватися фінансових питань. Бажаю вам, дорогі стрільці, щасливого місяця. Підписуйтесь на канал і зустрінемось у наступних відео.